Вчора була озвучена інформація західними ресурсами про те, що в Україні залишилось ракет для систем протиповітряної оборони, перш за все західного зразка, там Іріс-Т, НАСАМС, Петріот і що у нас там ще є, може Вампайр, якщо це, я не пам'ятаю точно, чи воно там ракетами стріляє, чи що там. А залишилось на кілька тижнів, і одразу люди починають хвилюватися, тому що кілька тижнів ми розуміємо, ну ми бачимо зараз Одесу, там і ракети, ці «Іскандер-М», і дрони, і ми бачимо, які страшні наслідки, і ми ж розуміємо, що таке може бути. Це при тому, що там працює ППО, і що таке може бути в будь-якому місті, починаючи від там умовного Кропивницького, бо Харків і Суми і так страждають постійно, і закінчуючи Львовом і Луцьком. А як цю проблему вирішити? І чи вона вирішується взагалі?
Ну, знаєте, для початку маємо тут сказати наступне. Якщо хтось із наших слухачів, глядачів буде хвилюватися, чи варто їм лишатися в місті і буде розмірковувати про варіанти, що там виїхати кудись поза яким, здається, ризику, ну краще це зробити. Ну, тому що, до речі, як повертаючись чомусь до нашого питання, ми, скажімо так, в неділю мали можливість спостерігати ще за ударами дронів по Домодєдово, і тут якраз от, до речі, напрошується логіка дій з нашої сторони. Ну, читається, скажімо, що якщо ви нам не даєте літати, ви нам не даєте безпечного неба, так і вам безпечного неба не буде. Ну, от виходить, що так от доводиться заодно нашими прекрасними дронами відповідати на загрозу того, що зенітних ракет справді, ну, не так якби і багато, тому що, ну, скажімо так, зазвичай якісь дані по західним озброєнням, ну, вони, можливо, навіть секреті тримаються в таємниці ще краще, ніж наші дані чи російські дані по відповідним системам, але, ну, для ілюстрації, Німеччина минулого року там реалізовувала дуже амбітний план і продовжує реалізовувати по зміцненню нашої протиповітряної оборони, постачаючи, зокрема, версію IRIS-T, називаємо так спрощено, котра на гусеницях і котра під ракети малої дальності, ну, тому що якщо сказати IRIS-T SLM і IRIS-T SLM, багато хто заплутається. От. Ну, було відомо, що під ці IRIS-T малої дальності в Європі було всього десь так орієнтовно ракет 400. Це якраз там проти шахедів, проти крилатих ракет.
Це всього в них було на складах 400 ракет, всього взагалі зроблено.
Ну, але під IRIS-T малої дальності, там на гусеницях, під IRIS-T великої дальності, середньої дальності на колесах, там дані якраз закриті.
Угу. Угу.
Просто це показує, наскільки це все, скажімо так, сумно і складно. Більш того, там, скажімо так, наскільки світ, на жаль, ще не готовий ворушитися в даному випадку, і чому, наприклад, британському телеграфу довелося писати. Здавалось би, прем'єр Греції побував в Одесі, буквально в 500 метрах біля нього пролетіла ракета. Виходить, навіть через переляк греків ми, власне, перше дізналися про цей епізод.
Але це є 36 патріот. От, знаєте, мабуть, найбільше в Європі, тому що в Німеччині стільки нема, стільки нема. От греків найбільше в Європі патріотів. Але вони заявляють наступне: ну да, ми після такого переліку готові дати Україні ЗРК С-300, але спочатку нам американці мають дати додаткові патріоти. І тут якраз, ну, здавалось би, на перший погляд,
А проти кого вони... А з боку кого вони нападу чекають, я не розумію.
турків.
Туреччини, з боку Туреччини. Там же ж НАТО навколо, ну там Болгарія, Туреччина, куди там що?
Туреччина, Туреччина, і ще при тому цікаво, що якби навіть ще грецькі ЗМІ, там частина грецьких чиновників не підтримують цю передачу, бо, бачите, у нас там якісь стратегічні контакти з Туреччиною суперечать їхнім національним інтересам. Ну, тобто, знаєте, наскільки, називаємо так, ригідні, можете вкладати в це слово будь-які поняття, всі можливі конотації, наскільки ригідні західні політики, що от біля тебе Іскандер прилетів в 500 метрах, а тебе от такі ще ігрища продовжуються. Давайте, а ви, мовляв, там з турками дружите і тому подібне. Ну, от, ну що тут ще? Тому, і ще ж зважаючи на те, що там різні ігрища від республіканців продовжуються, пакет допомоги нам не виділяють, який треба. Ракетам і з поставкою поки що ракети, що питання відкрите, тому краще, от, поки така складається, якщо є у когось, скажімо так, розуміння інтуїтивне, що краще покинути зону можливого ураження, краще піти, тому що тут треба об'єктивно визнати, що західні партнери, ну, не готові нам, скажімо так, допомагати належним чином.